Ваш диван ніколи не стане по-справжньому комфортним без такої штуки. Це Bluesound PULSE Cinema Mini, що пов'язує диван та цей юніт, я думаю, ви вже здогадалися. Тож сьогодні на огляді новий, компактний, стильний, але серйозний саундбар. Ви на каналі AUMAUDIO, в студії Руками Production, а мене звати містер Сані. Як відомо, Netflix готується до купівлі Warner Bros. А це, між іншим, Гаррі Поттер, Гра престолів, HBO з усіма їх плюшками. І от деякі аналітики жартують, що це черговий цвях в труну класичних кінотеатрів. Жартують, звісно, і сльозами на очах. Але геть сльози. Це також означає, що кінотеатри все ближче приїжджають до вашого дивану, на ваш великий екран. Але окрім великого екрану, для справжнього кінодосвіду треба що? Якісний звук. Цей юніт покликаний вирішити питання якісного звуку. Ну давайте будемо чесними. Часи, коли ми тягнули кілометри кабелів через усю вітальню і сварилися з домашніми через величезні ресивери, потроху відходять у минуле. Ми хочемо звук, але не хочемо бачити, звідки він береться. І тут на сцену виходить PULSE Cinema Mini. Його стихія – це не величезний кінозал у підвалі маєтку. Його місце – це ваша вітальня або спальня. Там, де простір – це реальна розкіш. При ширині усього лише 86 см, це 3-4 дюйми, він ідеально лягає під телевізор від 40 до 55 дюймів. Він не кричить про свою присутність, він просто доповнює ваш інтер'єр. Дизайн, як ви бачите, витриманий і приємний. До речі, окрім ось цього класичного чорного, є дуже стильна версія у кольорі тан, але це щось на кшталт піщаника з білою основою. І це ексклюзивна фішка саме міні-версії, бо такого теплого домашнього кольору у старших моделей ви просто не знайдете. І тут зроблю невелику ремарку. У хай-фай природі існує старший брат цього міні – повнорозмірний PULSE Cinema. Він, звісно, ширший, потужніший, має фізичні динаміки, що стріляють вгору для справжнього Atmos. Але, ну якщо у вас смарт-оселя, то і звук повинен бути смарт. Тож, що всередині цього малюка? Система 2.1. Інженери Bluesound пішли хитрим шляхом, акустичні драйвери розташовані під кутом, щоб розширити звукову сцену. В сумі ми маємо 280 Вт потужності. І ось тут починається магія DSP. Міні використовує прокачану віртуалізацію Dolby Atmos. Це математика, яка обманює ваші вуха, змушуючи вірити, що звук йде десь згори. І скажу прямо, ну чесно, що це не замінить, наприклад, стельову акустику, але ефект об'єму тут на голову вище, ніж у звичайного стерео. Ще одна фіча – це акселерометр. Ви можете поставити саундбар на тумбу, а можете повісити на стіну. До речі, є кріплення, ось такими, знаєте, з гумками антивібраційними. Це зручно. Саундбар сам зрозуміє, як він висить, і переналаштовує звучання каналів. Ніяких танців з бубном у налаштування, все, от просто взяв, поставив або ж повісив і забув. Подивимося на тил. Тут є все, що потрібно сучасній людині.
HDMI ARC, оптичні та аналогові входи, Ethernet, флешечка, але головний козир – це славнозвісний BluOS, одна з найкращих мультирум платформ у світі. Hi-Res Audio, MQA, Tidal Connect, Spotify, Roon Ready, 23 з гаком музичних сервісів, все, все абсолютно літає. Ви керуєте все зі смартфона. Android чи яблуко не має значення, все продумано для інтуїтивного керування з першого дотику. До речі, на верхній панелі є сенсорна зона, якщо свої відбитки ви хочете залишати не тільки на смартфоні, але й на самому саундбарі. І ще одна крута штука, про яку часто мовчать, тут стоїть двосторонній Bluetooth. Ну, наприклад, ви дивитеся бойовик вночі, коли всі сплять. В один клік ви можете перекинути звуки з саундбара на свої бездротові навушники. Наділи навушники і ніяких проблем із сусідами. Також у додатку є зручні режими, ну, звісно, кіно, музика і навіть нічний режим, який прибирає різкі перепади гучності. Взагалі, цей саундбар – це не просто колонка для телевізора, це повноцінний музичний стрімер високого класу. Ну це ж Bluesound. Якщо навіть вони будуть віники в'язати, вони все одно будуть із мультирум та хайрезами. А тепер про конструктор для дорослих. Пам'ятаєте, казав про компактність. Так от, басу реально тут достатньо для серіалів, для кіно, але якщо ви хочете, щоб у бойовиках реально дрижали шибки, у мене для вас гарні новини. У Bluesound є Pulse Sub Plus, який підключається без дротів. Ви можете десь його розмістити, і система перетвориться на справжнього монстра, звісно, за умовою, що вам вистачає фінансових можливостей. Але ось що мене дійсно тішить як користувача, тут залишили звичайний RCA вихід на сабвуфер. Це означає, що ви не прив'язані до екосистеми бренду. Є старий добрий сабвуфер від іншої системи, підключаєте сміливо дротом. Це рішення, за яке хочеться потиснути руку інженерам. Більшість конкурентів змушують вас купувати тільки свої саби. А тут свобода. Також можна додати тилові колонки, ну, наприклад, маленький Pulse Flex, і отримати бездротовий 5.1 кінотеатр. Жодних стримуючих факторів, окрім рахунку на вашій картці. Ось так ми почали з саундбару, а закінчили домашнім кінозалом. Поговоримо про звук. Нарешті, який ви реально отримаєте. PULSE Cinema Mini звучить напрочуд масштабно для своїх габаритів. Завдяки тому, що драйвери розвернуті під кутом, сцена виходить ширше за сам корпус. Діалоги чіткі, тут працює емуляція центрального каналу, тому голоси не губляться на фоні екшену. Музика? Нагадую, друзі, це Bluesound, це не китайський бомбокс. Вокал звучить присутньо та виразно, верхи прозорі, як джерельна вода Карпат, сцена глибока, як Чорне море. Коли я тестив, я прям реально залип, і я планував виділити ну максимум годинку на уважне прослуховування музики. А в результаті учора весь вечір слухав нові, нові, нові і ще раз нові релізи. Але я маю зробити важливе застереження. Не намагайтеся обманути фізику. Якщо у вас величезна вітальня на 40 квадратних метрів з високими стелями, то цей малюк загубиться. Для таких приміщень, як у вас, наприклад, беріть старшу модель PULSE Cinema або ж повноцінну кіноакустику.
Ще щодо Dolby Atmos, тут він віртуальний. Це означає, що ви відчуєте об'єм, хмару звуку, але, ну, наприклад, ви не почуєте дихання дракона чітко над вашою головою, як у системах з фізичними висотними каналами. Міні створений для реальних життєвих умов, коли саундбар стоїть у ніші під телевізором, де динаміки вгору просто перекривались би полицею. Ось тут Міні безальтернативний лідер. Ще трошки практичних моментів. Якщо ви ставите саундбар на тумбу, то перевірте, щоб вона була міцно зібрана, бо якщо це якийсь радянський сервант, то готуйтеся, що все буде дрібіжати та грюкати, бо баси тут суттєві. Ще один нюанс із практики. Коли ви вже поринули в музичну нірвану, не раджу в контролері BluOS під час прослуховування музики вмикати і вимикати просторове аудіо. Чому? Бо це не просто перемикач вкл-викл. Системі потрібен час, щоб повністю перерахувати алгоритми, переналаштовувати роботу драйверів. Тому, якщо раптом випадково ви натискаєте це під час треку, все, саундбар піде перезавантажуватись. Отже, який вердикт? Bluesound Pulse Cinema Mini – це рішення для прагматиків. Це для тих, хто хоче звук як у кіно, але живе не в ангарі. Він дає вам крутий стрімінг, шикарний додаток, можливість підключити будь-який сабвуфер і дизайн, який не соромно показати гостям. Цей юніт просто робить свою роботу, перетворює ваш телевізор на центр розваг і при цьому не займає півкімнати. Якщо це відео було вам корисним, лайк, підписка, комент. Напишіть, чи вірите ви у віртуальний Atmos, чи тільки хардкор, тільки стильові динаміки. З вами був містер Сані, AUDIO, Руками Продакшн. Буде хайфайно.